Про актуальні питання адміністрування акцизного податку розповість головний державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Наталія Сорока. Які особливості оподаткування акцизним податком алкогольних напоїв?
Особливості оподаткування алкогольних напоїв визначено статтею двісті двадцять п'ятою Податкового кодексу. Відповідно до цієї статті, суб'єкт господарювання зобов'язаний сплатити податок або подати до органу Д П С за своїм місцезнаходженням податковий вексель до отримання з акцизного складу спирту, призначеного для переробки на алкогольні напої, крім виноматеріалів. Він є забезпеченням виконання зобов'язання такого платника у строк до дев'яноста календарних днів, починаючи з дня видачі податкового векселя, сплатити суму податку, розраховану за ставками для цієї продукції. Сума податку, на яку погашається вексель, визначається, виходячи з фактично отриманої кількості спирту та ставок податку на готову продукцію.
Який порядок отримання спирту з акцизного складу для виробництва алкогольних напоїв?
Під час отримання спирту підприємство «Векселедавець» за участю представника Д П С на акцизному складі складає акт про фактично отриману кількість спирту і розрахунок акцизного податку, виходячи з фактично отриманої кількості спирту. Цей акт є коригуванням уже сплаченої суми податку або наданого податкового векселя із зазначенням остаточної суми податку, яка підлягає сплаті. У разі придбання марок акцизного податку у період дії такого векселя скоригована сума податку у податковому векселі сплачується частково. Отже, при придбанні марок акцизного податку у рахунок погашення податкового векселя або при настанні строку погашення податкового векселя акцизний податок при виробництві алкогольних напоїв може сплачуватися у момент отримання спирту, призначеного для переробки на алкогольні напої, крім виноматеріалів.
Що таке податковий вексель?
Податковий вексель – це простий вексель, авальований банком, що видається векселедавцем векселедержателю і є забезпеченням виконання ним зобов'язання щодо сплати суми акцизного податку у строк, визначений статтями двісті двадцять п'ятою, двісті двадцять дев'ятою Податкового кодексу. Векселедавцем є виробник алкогольних напоїв, векселедержателем – орган Д П С України за місцезнаходженням виробника.
Що означає термін «вексель, авальований банком»?
Аваль – це вексельна порука, згідно з якою аваліст, тобто особа, яка здійснює аваль, у тому числі банк, бере на себе відповідальність за оплату податкового векселя перед векселедержателем. Вона оформляється гарантійним написом банку на векселі чи на спеціальному додатковому аркуші «Алонж» окремо для кожного примірника векселя.
Коли податковий вексель вважається погашеним?
Податковий вексель вважається погашеним векселедавцем у разі сплати суми податку у повному обсязі та у зазначений у податковому векселі строк.
Які дії органу Де Пе Ес у випадку, якщо податковий вексель не погашається у зазначений термін?
Якщо податковий вексель не погашається у визначений термін, векселедержатель, орган Де Пе Ес, вчиняє протест такого векселя у неплатежі згідно із законодавством, а також звертається з опротестованим векселем протягом одного робочого дня з дати вчинення протесту до банку, який здійснив аваль такого векселя. Банк-аваліст зобов'язаний не пізніше операційного дня, що настає за датою звернення векселедержателя з опротестованим векселем, переказати суму, зазначену у цьому векселі, векселедержателю.
На яку суму податкового зобов'язання зменшується сума, зазначена у податковому векселі?
Після виготовлення продукції і не пізніше строку настання платежу за векселем складається розрахунок суми зменшення акцизного податку на втрати спирту при транспортуванні, зберіганні, виробництві, а також з фактично повернутого невиправного браку. Крім того, податковий вексель може коригуватись на суму за рахунок зміни ставок акцизного податку як у сторону збільшення, так і в сторону зменшення, і за рахунок експорту готової продукції.
В які терміни подається податкова звітність з акцизного податку?
Податковим кодексом передбачено, що платник податку з підакцизних товарів, вироблених на митній території України, та імпортер алкогольних напоїв і тютюнових виробів щомісяця не пізніше двадцятого числа наступного періоду подають до органу Де Пе Ес за місцем реєстрації декларацію акцизного податку, форму якої затверджено наказом Де Пе А України від двадцять четвертого грудня дві тисячі десятого року номер тисяча тридцять. Інформація про суму акцизного податку, сплачену в рахунок погашення податкового векселя, відображається у додатку третьому до декларації акцизного податку, розрахунок суми акцизного податку з алкогольних напоїв за специфічними ставками акцизного податку.
Як здійснювати сплату акцизного податку у разі реалізації лікеро-горілчаної продукції в період збільшення ставок акцизного податку?
Якщо лікеро-горілчану продукцію реалізовують в умовах дії збільшених ставок акцизного податку, підприємство має здійснити доплату податку за ставками, які діють на момент реалізації готової продукції. Для цього необхідно подати декларацію акцизного податку та додаток третій до неї у терміни, передбачені статтею двісті двадцять третьою Податкового кодексу.
Чи є об'єктом оподаткування акцизним податком операції з повернення комісіонером якісних алкогольних напоїв комітенту виробнику такої продукції?
Операції з повернення підакцизних товарів не є об'єктом оподаткування акцизним податком. Тож при поверненні комісіонером комітенту алкогольної продукції, до ціни якої при первинній реалізації було включено акциз, податкове зобов'язання зі сплати акцизного податку не виникає і у податковій звітності з акцизного податку відображення оборотів з повернення якісних алкогольних напоїв не здійснюється.
Як оподатковується зазначена продукція акцизним податком у разі її подальшої реалізації?
Щодо операцій з подальшої реалізації повернутого товару комітентом, то у разі незмінності ставок акцизного податку вони не є об'єктом оподаткування акцизним податком.
Чи виникають податкові зобов'язання у платника акцизного податку при отриманні сум попередньої оплати за підакцизну продукцію?
Датою виникнення податкових зобов'язань щодо підакцизних товарів, вироблених на митній території України, є дата їх реалізації особою, яка їх виробляє, незалежно від цілей і напрямів подальшого використання таких товарів, крім випадків, зазначених у статті двісті двадцять п'ятій та двісті двадцять дев'ятій Податкового кодексу України. На дату отримання сум попередньої оплати авансу за договорами купівлі-продажу, міни, поставки та іншими господарськими цивільно-правовими договорами з передачею прав власності або без такої, за плату компенсації або без такої, незалежно від строків її надання, що передбачає відвантаження підакцизних товарів, податкові зобов'язання у платника акцизного податку не виникають.
На які підакцизні товари виробники та імпортери встановлюють максимальні роздрібні ціни?
Максимальні роздрібні ціни встановлюються виробниками та імпортерами підакцизних товарів, за якими акцизний податок обчислюється за адвалорними ставками, тобто у відсотках до обороту від реалізації. Встановлені виробником або імпортером максимальні роздрібні ціни на підакцизні товари повинні наноситися на споживчу упаковку таких товарів разом із датою їх виробництва. Згідно зі статтею двісті п'ятнадцятою Податкового кодексу України, адвалорні ставки податку застосовуються при справлянні податку з тютюнових виробів, а саме сигарети без фільтру, цигарки та сигарети з фільтром.
На яку продукцію встановлюються мінімальні оптово-відпускні роздрібні ціни?
Мінімальні оптово-відпускні і роздрібні ціни встановлюються на окремі види алкогольних напоїв вітчизняного виробництва. Згідно з останніми змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер тисяча сімнадцять, яка вступила в дію з двадцять шостого листопада цього року, мінімальна роздрібна ціна на горілку у тарі пів літри із вмістом спирту сорок відсотків становить в оптовій мережі дев'ятнадцять гривень двадцять чотири копійки, у роздрібній торговій мережі двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок.
Як здійснюється округлення в декларації акцизного податку показників щодо бази оподаткування, курсу валют і сум податкового зобов'язання з цього податку?
При декларуванні в декларації акцизного податку та обчисленні у відповідних розрахунках, додатках суми податкового зобов'язання застосовується такий порядок округлення показників. База оподаткування акцизним податком визначена у таких одиницях виміру, як літри, кілограми та гривні, з округленням до двох десяткових знаків. База оподаткування визначена у таких одиницях виміру, як кубічний сантиметр, виміру об'єму циліндрів двигуна транспортних засобів та штуки з точністю до цілого значення із зазначенням двох нулів після коми. Офіційний курс гривні до одного євро з округленням до шести десяткових знаків. Сума податкових зобов'язань з акцизного податку з округленням до двох десяткових знаків.
З першого січня дві тисячі дванадцятого року набрав чинності Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Чи відбулися зміни в адмініструванні збору на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства?
Так, внесеними змінами до статті двісті дев'яносто першої Податкового кодексу визначено, що платниками єдиного податку не можуть бути суб'єкти господарювання, це юридичні особи та фізичні особи-підприємці, які здійснюють виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів. Це не стосується лише роздрібного продажу паливно-мастильних матеріалів у ємностях до двадцяти літрів та діяльності фізичних осіб, пов'язаної з роздрібним продажем пива та столових вин. Крім того, статтею двісті дев'яносто сьомою визначено перелік податків і зборів, від яких звільняються платники єдиного податку від обов'язку нарахування, сплати та подання податкової звітності. Зокрема, до даного переліку віднесено збір на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д П С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д П С України.
З двадцять шостого листопада дві тисячі дванадцятого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер десять п'ятдесят чотири, якою остаточно врегульовано питання щодо можливості самостійного виготовлення суб'єктами господарювання бланків товарно-транспортних накладних на переміщення спирту етилового, високооктанових кисневмісних домішок та алкогольних напоїв. Детальніше про це головний державний податковий інспектор відділу взаємодії ЗМІ та громадськістю Інеса Мендрунь.
Раніше на звернення Держпідприємництва Головне податкове відомство вже надавало роз'яснення керівникам місцевих податкових служб, Департаменту контролю за виробництвом та обігом спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів та його регіональним управлінням стосовно порушеного питання. Проте це не дало очікуваного результату. Непорозуміння з виготовленням та обігом бланків товарно-транспортних накладних тривало. Прийняття зазначеної постанови остаточно та однозначно врегулювало питання виготовлення товарно-транспортних накладних на переміщення спирту етилового та алкогольних напоїв. Суб'єкти господарювання мають право самостійно виготовляти такі товарно-транспортні накладні за формою, затвердженою наказом номер сто п'ятдесят чотири про затвердження форм товарно-транспортних накладних на переміщення спирту етилового, високооктанових кисневмісних домішок та алкогольних напоїв.
Державна податкова служба України наказом номер десять п'ятдесят один від двадцять третього листопада затвердила узагальнюючу податкову консультацію щодо сплати земельного податку власниками нежитлових приміщень, платниками єдиного податку фізичними особами-підприємцями, висновки якої є безцінними для підприємців-єдиноподатників, які надають в оренду нерухомість. Детальніше про це головний державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Марія Гуль.
У даній консультації звертається увага на те, що якщо право власності на земельну ділянку оформлено на фізичну особу підприємця і земельна ділянка використовується ним для провадження господарської діяльності, то такий підприємець, платник єдиного податку, звільняється від обов'язку нарахування, сплати та подання податкової звітності земельного податку. Якщо підприємницька діяльність фізичної особи провадиться за рахунок здачі в оренду майна і земельної ділянки, то така фізична особа-підприємець, власник нежитлового приміщення, теж звільняється від сплати земельного податку та подання податкової звітності по ньому.
двадцять перше грудня – п'ятниця, останній день подання. Заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з першого кварталу дві тисячі тринадцятого року. двадцять п'ятого грудня – вівторок, останній день сплати. Авансового внеску рентної плати за транспортування нафти і нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами, за транзитне транспортування трубопроводами природного газу та аміаку території України за другу декаду грудня. Податковий календар розміщено на веб-порталі Де Пе Ес України.